Українці, привіт, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про проблеми та скандали на українському кордоні. Скоро вже піде третій тиждень, як польські перевізники блокують український кордон. І в чому проблема? Проблема в тому, що польська влада надала їм дозвіл робити це протягом двох місяців, тобто до кінця року. І на кордоні вже є колапс, де фури стоять по тридцять-сорок кілометрів. І знаєте, українці – винахідний народ. Що придумали українці? Вони придумали їхати через Словаччину і заїжджати тудою. А що зробили словаки? Правильно, словаки приєднались до поляків і почали також блокувати кордон Вишнє Німецьке. І вже і на словацькому кордоні черги більше двадцяти кілометрів для великих автомобілів, для фур. В чому проблема також і далі? Не тільки Польща, не тільки Словаччина, а до них приєдналась навіть і Молдова. Ми читаємо в повідомленні Державної митної служби, що митний пост Могилів-Подільський Отач також є заблокований для фур, які везуть продуктові товари. І в чому причина, ви знаєте? А причина в тому, що там відсутній працівник з безпеки харчових продуктів. Молдавани, в них там сидів працівник, і вони його забрали, і все. Вони кажуть, наш працівник не може перевірити ці продукти харчування, і Україна поступово, потихеньку, вона майже в цьому оточенні в продовольчій блокаді. Звичайно, гуманітарна допомога заїжджає нормально, легкові автомобілі заїжджають нормально, але для економіки це великий мінус. І з якими проблемами зіштовхуються українці? Вчора їхала наша клієнтка через один з митних постів на розмитнення, і вона везла автомобіль своєму чоловікові. І трапилась така проблема. Її чоловік робив доручення на неї, що вона перевезла нотаріальне, і це доручення переслав їй на Viber. І ви знаєте, завжди так пропускали, без будь-яких проблем, без оригіналу. Тому що навіть є спеціальна постанова Кабінету міністрів, де вони вказують, що можна заїхати без оригіналу доручення. Якщо є фото, Державна прикордонна служба по цьому фото може перевірити, чи доручення воно дійсне, чи воно не підроблене, і запустити громадян України. Але що трапилось? Клієнтка дзвонить і каже, прикордонник мене не запускає, тому що немає доручення. Я ще так здивувався, думаю, а чому ж прикордонник? Як правило, це митники, вони перевіряють, чи є доручення, коли вже машина йде на розмитнення. Але, думаю, тим не менш, дай телефон прикордоннику. Вона дає телефон прикордоннику, я з прикордонником поговорив дві хвилини. Він каже, ну, має бути доручення. Я йому кажу, не має бути оригінал доручення, тому що є відповідна постанова Кабінету міністрів, ви можете в онлайні перевірити, чи є це доручення, чи нема. В принципі, ми з ним домовились, клієнтку вони запустили і проблем далі не було. Але я думаю, чому ж так трапляється? Чому зараз і навіть наші українці, вони більше проблем створюють один одному? А все просто. Якщо раніше через митний пост проходило там тисячу вантажних автомобілів, і ці тисячу вантажних автомобілів закривали специфічні плани для прикордонників і митників, то сьогодні пункти перетину перетинає менше автомобілів, тільки легкові, вантажні автомобілі є заблоковані, І вони починають цеплятися до простих українців, які їдуть на розмитнення або просто повертаються. І старі схеми знову вилазять. Везеш чотири колеса, ми тебе будемо тримати, щось не так. Хоча по закону також чотири колеса ви можете перевозити без будь-яких проблем. Коли ви перетинаєте кордон, ви маєте знати свої права. На одну людину ви маєте право перевозити п'ятдесят кілограм або на п'ятсот євро товарів. Якщо у вас їде четверо, відповідно це буде там двісті кілограм і товарів на дві тисячі євро. Якщо, звичайно, у вас будуть товари дорожчі, то тут також немає жодної проблеми. Ці товари можна задекларувати, зроблять спеціальну уніфіковану митну квитанцію, де ви сплатите там нуль вісім, це нуль вісімдесят центів за один кілограм, якщо є переліміт. Але, як правило, цих перелімітів немає. Які б у вас не були проблеми на кордоні, тому що на кордоні зараз всі, знаєте, такі дуже сильно напружені. Не потрібно ні з ким скандалити, не потрібно ні з ким виясняти свої там питання. Найкраще, перед тим, як їдете, проконсультувалися зі своїм брокером, що ви везете. Брокер скаже, чи це можна вести, чи це не можна вести. І якщо вже виникла конфліктна ситуація, в жодному разі не потрібно там кричати, сваритись, тому що митники, прикордонники – це є державні службовці. І якщо ви будете з ними сваритись, вас просто там поставлять в сторону і у вас будуть проблеми. Найкраще зробити наступне – це просто перетелефонувати до брокера в цей момент, і це питання вирішиться. В чому проблема? Проблема в тому, коли люди приїжджають в кордон в ніч, наприклад, з першої ночі по шосту ранку, і це така проблема, ми її назвали раніше проблема четвертої ранку, коли ніхто не може вийти на зв'язок, ви перетинаєте кордон, у вас проблеми. І також ще одна популярна проблема, коли робили ксерокопії за гроші. Якщо ви їдете на кордон, зробіть ксерокопії всіх ваших документів, там два екземпляра, і ви будете спокійні. Тому що мені вже говорили, що робили ксерокопії, три ксерокопії за вісімдесят євро на словацькому кордоні. Уявляєте, це, ну, це просто жах, що люди зараз роблять. Коли є проблеми, інші люди цими проблемами користуються і хочуть за рахунок вас заробити кошти. Але якщо ви підготуєтесь до перетину кордону, обов'язково перед тим, як перетнати кордон, проконсультуйтесь, де черги більші, де черги менші. Тому що є такі кордони, які зараз не навантажені сильно, і там легкові автомобілі проходять без будь-яких проблем. І там немає нічого страшного, немає нічого складного. А є такі пункти пропуску, де фури блокують, де українці заїхати просто майже нереально. Саме через це потрібно готуватись до перетину кордону, щоб не було ніяких скандалів і щоб не було ніяких проблем. Українці, готуйтесь до перетину кордону. В плані розмитнення ми вам завжди допоможемо і підскажемо, кудою краще заїхати, де черга буде менше. І як завжди, бажаємо вам самого головного – перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!